Переборемо, пересилимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Ранок в Україні. Телеканал Рада продовжує для вас працювати. Ми об'єдналися з українськими каналами в цілодобовому марафоні «Єдині новини». Мене звати Олена Морозова. Далі до новин.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
Внаслідок обстрілів прикордоння Сумщини ввечері напередодні постраждалих немає. Інформація про пошкодження майна уточнюється. Про це написав у телеграмі очільник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. З його слів, близько 17-ї години ворог зі своєї території обстріляв Шосткинський район з мінометів. Було 11 прильотів по околицях міста Середина Буда. Повітряні сили порахували збитки ворожих пташок. За добу знищили 3 повітряні цілі противника та ротно-тактичну групу російської армії. Про це розказав речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Зокрема, учора вдень у небі Херсонщини український Міг-29 збив російського винищувача Су-35.
Український винищувач Міг-29 прикривав групу штурмовиків повітряних сил Су-25, які завдавали ударів по наземних військах окупантів. Зокрема, в результаті цього авіанальоту знищено ротно-тактичну групу рашистів з технікою та живою силою. Власне, на їх перехоплення і вилетів Су-35 із аеродрому Бельбек, який був знищений нашим пілотом на Міг-29.
І також українські десантники знищили російського алігатора. Це суперсучасний російський вертоліт К-52. Ворожого гвинтокрила приземлили на Харківщині в районі Ізюма. Поцілили із зенітно-ракетного комплексу «Перун», розказав Юрій Ігнат. А от відео, як палає ворожий гелікоптер, виклала на сторінці у Фейсбуці прес-служба командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. І повідомили, що черговий бойовий вертоліт російських окупантів збили бійці 95-ї десантно-штурмової бригади. А на Херсонщині українські військові провели кілька контратак і завдали противнику чималих утрат. Про це йдеться на фейсбук-сторінці оперативного командування «Південь».
За результатами проведених нами контратак противник зазнав втрат, які складають 63 рашисти та 19 одиниць ворожої техніки, серед яких 3 сучасних танка Т-72, 5 одиниць іншої броньованої техніки та 2 автомобільні, реактивну систему залпового вогню «Град», самохідну артустановку, 1 літак та 6 гелікоптерів.
Зброя, фінанси, санкції проти Росії, безпека і трибунал для військових злочинців. Про головне для України розказав президент Володимир Зеленський у зверненні до студентів та викладачів Стенфордського університету США. Для українського лідера це вже другий виступ у Стенфорді. Заявив, що Росія намагається окупувати усю нашу державу, але у нас є достатньо сил, щоб думати про майбутнє країни, яка є і буде відкритою для світу. Наголосив, що Україна знищила міф про надзвичайну потужність російської армії. Сказав, що українці та американці однаково розуміють слово «свобода» і закликав допомогти у відбудові України.
Коли я повернувся в Україну минулого вересня, я був дуже окрилений. Я думав про те, скільки всього ми зможемо зробити разом. Але зараз я відчуваю схоже піднесення, тому що бачу ваші очі і вірю, багато хто з вас буде в Україні і допомагатиме нашій відбудові після війни, бо це найбільший проєкт захисту свободи, в якому ваше покоління може взяти участь. Наші міста зруйновані, наше море поки заблоковано, але ми залишаємось вільними.
Засудили війну як порушення заповіді «Не вбивай». Собор Української православної церкви Московського патріархату заявив про самостійність і незалежність від російської церкви, а також висловив незгоду з позицією патріарха Кирила щодо війни в Україні. Представники церкви звернулися до влади України та Росії з проханням продовжувати переговорний процес, щоб зупинити кровопролиття. Зібралися церковники через 3 місяці після початку повномасштабної війни, щоб обміркувати своє майбутнє. Або залишити як є, або починати автокефалію. Врешті вирішили, хочуть повної самостійності і незалежності Української православної церкви. Свято останнього дзвоника влаштували у Кропивницькому для випускників волонтерів. Вітання приймали підлітки з Маріуполя, Харкова, Донецька, Чаплинки, Каховки та Кропивницького. Учорашні школярі стали частиною волонтерської команди і щодня допомагають сотням переселенців. Як подяку за їхню працю, старші колеги організували для молодших пам'ятний вечір. Давайте подивимося.
Танці, квіти, повітряні кульки і торт. Свято, як у мирні часи, організували для випускників-волонтерів у найбільшому гуманітарному центрі Кропивницького. Принесли для дівчат ошатні сукні та туфлі, безкоштовно зробили їм зачіски та макіяж.
Ми з самого початку дня на манікюрі, в зачіски, макіяжі. Це не може не радувати.
Да.
Ми відчуваємо себе справжніми принцесами.
Королевами.
А, ти королева?
Однокласників війна розкидала по всій Україні і за її межами, розповідає Андрій з Маріуполя. Щоб допомогти таким, як сам, почав волонтерити.
Мы выехали уже после того, как разбомбили город, после того, как часть города уже захватили. Так как города сейчас нету, то лучше уже здесь. Вот здесь, например, тоже свой веселый коллектив.
Свято готували приблизно 2 тижні, розповідають волонтерки Дар'я та Вікторія.
Ми дуже любимо наших волонтерів-випускників, просто вони нам як рідні, і ми дуже хотіли їм влаштувати якесь свято, і ми дуже раді.
Потому что выпускной – это просто это нечто запоминающееся, и не, когда его нету у кого-то, это очень обидно.
Що так вышло.
Вітати випускників прийшли їхні рідні та колеги-волонтери.
Випускникам, ну, перш за все, це миру на нашій землі, і щоб ми приїхали по своїм домівкам.
Те, які системи ви налаштовували, які кризові ситуації ви вирішували, скільком людям ви допомогли, це обов'язково вам окупиться, воздасться, і ви, головне, будьте щасливими. Останній дзвінок звучить у виконанні Кулікова Давіда з Херсону.
Випускники 2022 року! Ці оплески лише для вас! Ми вас вітаємо!
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Український пес-сапер Патрон отримав спецприз Каннського кінофестивалю. Його нагородили найпрестижнішою у світі кінопремією для тварин за зміцнення зв'язку між людьми та собаками. Повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій України. Приз вручили представнику української делегації у Каннах. Як зазначили рятувальники, Патрон не зміг приїхати, адже його робота дуже потрібна зараз удома. Це вже не перша нагорода чотирилапого сапера. Раніше у травні президент Володимир Зеленський нагородив його медаллю за віддану службу. А ми з вами побачимося вже о 8-й. Готуємо для вас свіжу порцію інформації.
Перехопимо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.